Її називають королевою спорту. 30 травня у Борисполі на стадіоні «Колос» управління молоді та спорту організувало відкриті змагання з дитячої легкої атлетики. Присвячений захід Міжнародному дню захисту дітей. Організатори обрали 5 індивідуальних видів змагань: біг на 60 метрів, біг на таку ж дистанцію з дитячими бар'єрами, стрибки в довжину, метання м'яча на дальність та Формула-1, тобто біг з перешкодами, і загальна естафета з дистанцією по 100 метрів. Учасниками ж стали юнаки та дівчата віком до 12 років. Результати діти показують різні, проте такі умови створені для того, аби професіонали тримали себе в формі, а новачки розкривали потенціал, говорить заступник начальниці управління молоді та спорту Геннадій Яцюта.
Звідки появились ці змагання? Да? Ну, по-перше, легка атлетика вважається королевою спорту. І Олімпійські ігри, вони розпочалися з цього виду спорту ще в Древній Греції. І зараз і Федерація легкої атлетики України, і Міжнародна федерація, Всесвітня федерація легкої атлетики пропагують саме розвиток цього виду спорту. Проводять такі змагання, які, можливо, відрізняються від тих офіційних видів, але для того, щоб більше заохотити дітей, залучити їх саме до легкої атлетики і ось так. У нас дуже гарний стадіон, у нас гарні тренера, саме в місті Бориспіль. У нас є чемпіони України, за що я ними пишаюся, є учасники Олімпійських ігор, це в минулому, і їхні діти зараз тренуються, або вони тренують своїх вихованців.
У своїй школі бігає найкраще. І сьогодні в одному із етапів змагання прибігла першою. До того ж займається і волейболом учениця Бориспільського ліцею імені Павла Чубинського, 11-річна Маріанна Горбач.
Які результати сьогодні показав?
Я думаю, що найкраще, тому буду надіятися, що ми займемо перше місце.
Такі заходи організатори планують проводити по всій Київській області. І вже вони відбулися в Білій Церкві. Наступною ж естафету перейняла Бориспільська громада, говорить головний тренер з резерву збірної України з легкої атлетики В'ячеслав Тертишник.
Це дуже важливий захід в плані зацікавлення дітей, перш за все, до здорового способу життя, для того, щоб їх прибрати із-за комп'ютерів, щоб вивести на вулиці, щоб вони були здорові, щоб вони щасливі, щоб вони вибирали свої види спорту. А цей захід якраз легкої атлетики, тому ми тут будемо зараз дивитися на самих кращих дітей, брати їх на олівець і слідкувати за їхньою спортивною кар'єрою, допомагати їм чим зможемо.
Спорт для неї – це частина життя, хоча займається бальними танцями і в змаганнях з легкої атлетики брала участь вперше. Проте приєдналася до забігу та стрибків у довжину, де подолала відстань у 3 метри 48 сантиметрів. 12-річна учениця Бориспільського ліцею «Перспектива» Софія Чурпіта.
Вона, <laughs> по-перше, дуже цікава.
І дуже подобається бігати, тому що я вивільняю свої думки, я заспокоююсь. <laughs> Так.
А чи не думала ти в майбутньому пов'язати з цим життя?
Можливо, як хобі. Кожна людина не може жити без спорту.
Змагання з дитячої легкої атлетики зазвичай проводяться по всьому світу в ігровій формі для того, щоб залучити дітей не лише до таких занять, а й взагалі до спорту, говорить генеральна секретарка Федерації легкої атлетики України Іоланта Хропач.
Наше завдання – це щоб наші діти були здорові. А активний фізичний рух, він виховує і розвиває організм, і виховує психологічний стан дитини, і лідерство. І якщо дитина рухається по спорту далі, вони мають можливість їздити по різних країнах, вони мають можливість поступати в вузи, і навіть в іноземні вузи, і дивитися світ, спілкуватися іноземними мовами. Тобто спорт дає розвиток дитині. Тому чим більше ми будемо проводити таких заходів по країні, тим краще. Я не вперше в Борисполі, і мені подобається дуже це місто. Мені подобається, що знаходиться поряд парк, що тут можливо проводити в центрі города багато різних заходів і залучати якомога більше і дітей, і дорослих до спорту.
12-річні учні гірського ліцею в таких заходах беруть участь з 5 класу. Сьогодні ж вони змагалися в забігу та метанні м'ячів. Єгор Шутило пробіг 60 метрів за 9 секунд. Дмитро Цуркан м'яч метнув на 31 метр 10 сантиметрів. У майбутньому хлопці планують досягти і професійного спортивного титулу.
Ми взагалі до цього дуже сильно стремимося, ми стараємося і я надіюсь, що ми скоро цього достигнемо. Для нас це не просто легка атлетика, це для нас це більше навіть, ніж змагання.
Із собою гості заходу привезли і призи для дітей – сумочки для взуття, рушники, пляшки для води. Все це діти зможуть використовувати в майбутньому, займаючись спортом. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.